Вас дуже давно дивлюся, дякую за це. Якщо було розпорядження на безвісти зниклого на маму і трьох сестер, а тепер з'явилася цивільна дружина, чи будуть на неї виплати? Ні, якщо було розпорядження, оформлено відповідно до закону, то виплати будуть лише на тих людей, які у розпорядженні зазначені. Це по-перше. По-друге, щодо цивільних дружин, взагалі багато людей, які там зустрічалися, кохалися, але не вели спільний побут, вважають себе цивільними дружинами. Тож я вам раджу знайти адвоката, можна навіть до нас звернутися, щоб ми просто відслідковували там раз в 2 тижні реєстр судових рішень. І якщо така цивільна дружина звернеться до суду з заявою про встановлення юридичного факту, то ви як родичі, як мама цього військового, можете, наприклад, заперечувати у суді проти встановлення такого юридичного факту, ну, наводячи свої доводи. Можливо, насправді ніякого там фактичного шлюбу та фактичної сім'ї і не було, а людина просто хоче отримати якусь свою частину грошової винагороди.